Отже, пропоную вашій увазі урок з використання графічного редактора GIMP. Запускаємо GIMP і будемо створювати в ньому прапор, який розвівається на вітру. Створюємо нове зображення клавіатурною комбінацією контрол N. Можна встановити якісь інші параметри, якщо нам потрібно. Ну, скажімо, такі. Можна встановити нові параметри розширення. Знову ж таки, якщо це необхідно. Зазвичай ми розширення змінюємо, коли нам треба об'єкт друкувати. Ось таке зображення у нас є. На цьому ось фоні ми можемо створювати прапорець. Можемо змінити трішечки процент відтворення, скажімо, або навіть, або навіть сто, якщо це дозволяє у нас розширення екрану. От. І для того, щоб нам намалювати план, прапор, я раджу скористатися інструментами, які називаються направляючі на русском языке. Ну, мабуть, українською направні. Для чого? Для того, щоб створити прапор. У нас прапор двокольоровий. Будемо державний прапор малювати, український. Прапор двокольоровий. От. Для того, щоб зберегти певні пропорції, краще все-таки скористатися цим інструментом. Ви потім зрозумієте, що за допомогою направляючих ми можемо використовувати інструмент виділення та заливки, не дуже приціляючись до точності. Щоб точно направляючи виставити, ми можемо просто потягти за лінійку у певному напрямку, да? Але ці направляючі будуть виставлені не точно, от, тому все-таки бажано скористатися панелью інструментів зображення направляючі. Ну, поки що ми знищимо ті направляючі, які у нас були. Изображение направляющее і нове направляющее. Вибираємо тип направляючої, ну, наприклад, п'ятдесят пікселів по горизонталі, ось де у нас додана направляюча. Так само додаємо ще одну направляючу, пам'ятаємо, як, який розмір ми створювали.
Від максимальної від шестисот заберемо п'ятдесят, це буде п'ятсот п'ятдесят. Знову ж таки, додамо направляючу тепер горизонтальну, знову ж таки, для того, щоб щось було посерединки. І тепер направляючи нам потрібні вертикальні. І додаємо таку ж саму направляючу праворуч. Відлік ведеться від правого верхнього кута. Отставить від лівого верхнього. Отже, направляючі є, але це у нас ще не виділені, ні контури, ще це просто е, стапель, на якому ми будемо розташовувати всі наші інші елементи. Отже, використаємо інструмент виділення як основний інструмент малювання. Ви бачите, що я навіть не точно попадаю в ціль, тому що є направляючі. Вони мені підказують, підставляють моє виділення до тих вузлів, які я встановив у місці перетину направляючого. Тепер моє завдання залити верхню частинку нашого майбутнього прапора. Це я для цього використовую плоску заливку. Попередньо виберу колір, яким буду заливати. До речі, ви бачите, у мене вже кольори вибрані, тому що я тренувався перед тим, як створити урок. Якщо ви будете створювати якийсь новий колір, то, звичайно, ви використаєте, використаєте цю палітру, підберете, щоб колір був такого кольору, і не забудьте додати цей колір до стандартної палітри, для того, щоб потім швиденько його вибрати і використати в заливці. Так само змінюю колір на новий, на жовтий. І так само, пардон, і так само виділивши, створивши нове виділення, я заливаю його жовтим кольором. Замечательно. Тепер нам треба виділення зняти, бо працювати ми будемо із усім зображенням. Для зняття виділення можна використати клавіатурну комбінацію контрол-шифт-Alt, контрол-шифт-А, або виділення Снять. Отже, виділення знято, ну, власне кажучи, і направляючі нам більше не потрібні. Приберемо направляючі тією ж дією, якою я вам уже показував. Можна по одній видаляти, можна <clears throat> видалити направляючі усі разом. Добре. Добре, добре. Масштаб мені не дуже подобається, все-таки зменшу його до дев'яноста п'яти, щоб моє зображення повністю відтворювалося у віконці. Наступний крок – це створення нового слою. Для цього ми скористаємося панелью слої, канали, контури. Хочу звернути увагу, щоб була активна вкладка «Слої», бо там вкладки є різноманітні, контури і відміна дій. Нас цікавить вкладка «Слої» і додаємо новий слой за допомогою цієї кнопочки. Вибираємо, щоб слой був прозрачний, прозорий, і натискаємо на ОК. Створили прозорий слой, і на ньому ми будемо працювати. Е, наше завдання зараз намалювати ті лінії, е, за якими у нас прапор буде розвиватися і розвіюватися. Да? І для того ми використовуємо інструмент кисть і чорний колір. Кисть виберемо покрупнее, можна навіть е, збільшити розмір кисті за допомогою такого от лічильничка. От. Ну, чим більший розмір кисті, тим більший буде рельєф наш. Ну, таким чином у нас буде прапор розвиватися. Приблизно так. На перший погляд може здатися дуже рябим. Ви можете використати інший спосіб, спосіб розвивання флагу, прапору. І тепер, для того, щоб вони не були такі чорні, ці полоси, нам потрібно застосувати до цього слою, зверніть увагу, щоб слой був виділений, фільтр, розмивання, гаусове розмивання. Ну, п'ять позицій розмивання занадто мало, на мій погляд.
Мабуть, отак. До речі, ми можемо, якщо прапорець стоїть, попередній перегляд, да, то ми можемо побачити, яким чином воно буде розмито. Натиснемо на ОК. І щось таке у нас вийшло. Чесно кажучи, можна розмивання ставити і більшим, якщо це дуже хочеться. Експериментуйте. Після того, як розмивання встановлено, <clears throat> наше завдання застосувати до нашого прапора, який на фоні у нас лежить, а тому виділяємо потрібний слой, застосуємо до нашого прапора інший фільтр, який дозволяє нам імітувати розмивання. Тобто, зверніть увагу, ми створили ці лінії, і начебто вже якесь е, тріпотіння прапора в нас є, але посередині лінія і е, краї самого прапора у нас незмінні, прямокутні, що не, дає, не додає нашому зображенню реалістичності. От тому ми застосуємо до цього фону фільтр, е, група карта, і нас цікавить фільтр е, сміщення. Знову ж таки, за допомогою попереднього перегляду ми можемо змінювати параметри зміщення довільно так, як нам заманеться. Можна знову ж таки експериментувати, і якщо нам не сподобається, як наш прапор тріпотить на вітрі, ми можемо за допомогою панелі «Історія действий». Отже, можна скористатися <clears throat> вкладкою «Історія дій» і відмінити зміщення, якщо нам це потрібно. Якщо не потрібно, ми можемо повернутися до попереднього, до, до виконаних дій, скажімо так. Ну, мене влаштовує все. Е, наступна дія. Хочу звернути вашу увагу, що е, за межами нашого прапора ми бачимо чорні полоси, а нам цього не хотілося. Для того, щоб їх прибрати, ми скористаємося знову ж таки виділенням, інструментом виділення. Хочу звернути вашу увагу на той факт, що всі ці чорні полоси, вони у нас розташовані на новому слої. Якщо ми відімкнемо око, то ми побачимо оцей наш реальний прапор. Отже, що ми зробимо? Ми активізуємо слой із фоном і застосуємо такий чарівний інструмент, як виділення за кольором. А виділення то у нас буде, навіть якщо ми по сірому клацаємо, все, все одно за білим кольором. Пам'ятаємо, що ми ж працюємо із нижнім слоєм, на якому сірого немає ніякого.
Отже, виділили. Тепер перейдемо на наступний слой, а виділення то зберігається. І всього-навсього натиснемо кнопку Delete на клавіатурі для того, щоб очистити все те, що потрапило у наше виділення. Тобто сіренькі оці полоси на прапорі у нас залишаються лише на прозорому слої і співпадають із тією частиною, яка відповідає за прапор. Залишилося лише змінити яскравість. Вибачте, не яскравість, а непрозорість нашого прапора, наших коливань. Знову ж таки, так, як вам буде зручно, у тій пропорції, яка вас цікавить. Залишилося зберегти наш файл у формат P N G, клавіатурна комбінація контрол шифт S або правою кнопкою миші на зображенні файл «Сохранить как». Вказуємо назву нашого файлу і вказуємо його тип. GIMP автоматично підбере потрібний засіб збереження, потрібну систему конвертації і збереже у потрібному форматі. Звичайно, через певні діалоги. Ну, тут ми нічого не налаштовувати не будемо, ми просто збережемо зображення. Дякую за увагу. Цей урок був відеоадаптацією такого ж самого уроку, але із е, сайту progimp крапка ru. Він написаний там словами. Ви тут побачили відео. Ще раз дякую за увагу.